Мені подобається, що серед теперішніх сучасних мікрофонів можна знайти рішення, з якими не потрібно морочити собі голову в плані докупляння додаткових аксесуарів. І це якраз стосується даного мікрофону fifine A6T, бо в нього в коробці знаходиться все, що потрібно. А саме, мікрофон, щоб записувати та передавати ваш прекрасний голос, і він одразу в спеціальному павуку, щоб зменшувати передачу зовнішніх вібрацій на мікрофон, поп-фільтр, щоб зупиняти непотрібний повітряний потік, кабель Type-A Type-C на добротних 2,5 метри, щоб максимально легко здійснювати підключення, і не менш важливий пантограф, щоб була можливість комфортно розміщувати мікрофон. Тобто купив, встановив, підключив і користуйся. Сам же мікрофон доволі компактний та легкий, бо по суті повністю зроблений з пластику. По розміру ось можете його порівняти з моїм fifine K658. Також у нього присутня RGB підсвітка, і мінус полягає в тому, що її, на жаль, немає змоги ані налаштувати, вона собі просто рандомно змінює кольори, ані взагалі повністю вимкнути, що для когось може бути важливо. Також зверху знаходиться сенсорна кнопка Mute, яка дає змогу швидко вимкнути мікрофон, і якраз з її ж допомогою можна вимкнути підсвітку. Але тоді й мікрофон не буде працювати. А це ще й хороший орієнтир для того, щоб розуміти, чи раптом ви не вимкнули мікрофон, та чи вас чують, тобто по наявності чи відсутності підсвітки. А знизу знаходиться додатковий регулятор чутливості, який я в більшості встановлюю на максимум, а додаткове керування з більш точними цифрами здійснюю уже в системі Windows при підключенні саме до ПК або до пристрою, де така можливість додаткового налаштування через систему присутня. Також подобається, що поп-фільтр акуратний та мінімалістичний, тобто взагалі візуально не дратує мої очі, і те ж саме стосується і мікрофону, тобто що він гарно і мінімалістично виглядає. Та й в цілому вся ця конструкція приємна для очей. Даний мікрофон є конденсаторним, а спрямування кардіоїдне однонаправлене. Це означає, що краще і чіткіше він ловить ті звуки, які знаходяться перед ним, а все інше або буде менш чутно, або не чутно. Тобто те, що знаходиться справа і зліва та позаду мікрофона. Зараз, наприклад, клавіатура знаходиться з правої сторони від мікрофону, орієнтовно десь на відстані 40 см. Тепер клавіатура знаходиться позаду мікрофона, відстань плюс-мінус така ж. Тепер клавіатура знаходиться попереду мікрофона, відстань, можливо, навіть вже трішечки менша, ніж 40 см. Звичайно, даний мікрофон можна використовувати і без поп-фільтру, оскільки все ж таки на шляху повітряного потоку, який виходить з вашого роту на капсуль, все ж таки перешкоди є. І якщо підібрати відповідну відстань та кут, то можна використовувати його без нього. Але якщо ви плануєте використовувати мікрофон дуже близько, то я би однозначно рекомендував використовувати його з ним, оскільки в такому випадку вам потім не доведеться перезаписувати. Ось вам невеличкий тест з буквою П, використовуючи поп-фільтр.
П, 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 П. А тепер те саме, тільки вже без нього. П, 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 П. Я впевнений, що різниця відчутна. Весь цей час здійснювався запис з підключеним мікрофоном до ПК, але його можна спокійно підключити до будь-яких інших пристроїв, для яких підходить стандартний кабель Type-A Type-C, або якщо замінити його на інший кабель Type-C Type-C чи через перехідник з Type-A на Type-C, то можна буде підключити і до інших пристроїв, як от смартфони. Зараз запис здійснюється на iPhone 15 Pro, до якого даний мікрофон підключений з допомогою всього одного кабеля, тобто він спокійно працює з iOS девайсами. А тепер даний запис відбувається з допомогою Google Pixel 8, тобто він, звичайно, що спокійно працює і з Android пристроями, також через всього один кабель. Тобто це прекрасно, що простота підключення завдяки всього одному кабелю та підтримці різних операційних систем, бо я би сказав, що його можна запустити з будь-яким девайсом, не обмежує вас в сценаріях, в яких ви захочете використовувати даний мікрофон, щоб отримати якісний запис або передачу вашого голосу. З найпопулярніших сценаріїв це можна використовувати, наприклад, для спілкування з друзями та тімейтами через різні телеграми чи дискорди, або, наприклад, під час гри, або напряму в грі з невідомими вам людьми, коли потрібно повідомити, що ви зробите з мамою того чи іншого користувача, бо він читер. Також при звичайних робочих аудіо чи відеодзвінках, де ви будете розказувати про те, наскільки ви цінний співробітник та як ви багато зробили, за що вам потрібно збільшити зарплатню. Або якщо ви учень чи студент на віддаленій чи онлайн формі навчання, це ще актуально, воно ж нам від часів ковіду у спадок залишилось. Ну і звичайно, якщо ви стрімер, подкастер, тіктокер, блогер, влогер і всі ось ці от штуки, де обов'язково в першу чергу мати хороший та якісний звук. І це все ж стаціонарне рішення, але й при потребі можна носити його з собою. Це, напевно, буде актуально для інстаграмщиків. Не дуже зручно, але така можливість є. А це точно плюс. Я особисто вже роками користуюся мікрофонами fifine, і їхня якість мене повністю влаштовує. Якщо не влаштовує, то потім можна докрутити еквалайзером уже на обробці. І не розумію мазохістів, яким подобається підключати мікрофон не одним кабелем, а потрібно ще 300 додаткових різних XLR шнурів, підсилювачів, звукових карт і всього іншого, щоб звичайний користувач навіть не почув різниці з цим мікрофоном, який я за 2 секунди підключаю до будь-якого пристрою через кабель Type-C Type-C. Тому сміло можу рекомендувати даний мікрофон, який за свою вартість має в комплекті все необхідне і просто купив та користуйся. Але найголовніше, не забудьте про донат на ЗСУ.